В умовах війни особливе місце займає мистецтво. Сучасне мистецтво не лише актуальне, воно стає голосом нації, яка бореться за свою ідентичність і свободу. Війна не знищує творчість, навпаки, вона стає каталізатором для нових пошуків. Музей новітнього мистецтва, який днями відкрив свої двері, цьому підтвердження. Кожна робота, кожна інсталяція розповідає про страх, лють, біль і надію українців. Це своєрідні нагадування, що культурна спадщина і національна свідомість формуються навіть у найважчі моменти. І це видно з роботи митців, які представлені у музеї. Через творчість українці нагадують собі та світу, що навіть у найважчі часи є місце для краси, сміливості та відродження.
Ми ж розуміємо, що хлопці боронять нашу державу на фронті для того, щоб в тилу в тому числі існувало життя. Ми розуміємо, що сучасне мистецтво – це елемент сучасної культури, сучасної адвокації українського інтересу, просування бренду України на міжнародній арені.
Музей стає діалогом між митцями і аудиторією, між минулим і теперішнім, між національною свідомістю та глобальним контекстом. Кожен твір – це нагадування про силу єдності й творчості, що перемагає страхи й об'єднує. Це місце, де біль перетворюється на мистецтво, а мистецтво стає дороговказом до світлого майбутнього.
З початком війни, коли питання самоідентифікації постало досить так гостро, ми зрозуміли, що сенс він вималювався сам собою, і дійсно наша експозиція – це експозиція про аутентичність, про нашу високу культуру, про нашу глибоку історію. Унікальність і ідея створення цього проєкту в цьому і полягає, щоб дати безперервний доступ всім відвідувачам, доступ до розгляду цієї експозиції.
Експозиція музею – це нагадування того, що культура – це невід'ємна частина стійкості нації, яка не дозволяє болю й втратам поглинути себе, а навпаки трансформує їх у символи відродження.
Якщо зараз під час війни, від такої вже, вже зовсім великої, да, у нас відкриваються весь час виставки і, що саме приємне, стільки людей приходить, то це дійсно дуже важливо. А потім воно вже все репрезентує нас просто як... Ну, бо війна ж у нас культурна насправді.
Мистецтво стає щитом, що оберігає душу народу, допомагає відчути причетність до творення історії і надихає на майбутнє. Софія Роль, Олексій Куліш, телеканал «Рада».